Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Німеччини Шкода Октавія а сім Скаут. Чистий дві тисячі шістнадцятий рік. В гарному кольорі, на гарних дисках. Нова зимова гума. Гарна машинка виглядає, хромовані накладки на бамперах. Має повний привід. Це Скаут. Підвищений кліренс. Також хромовані зеркала додають виду. Омивачі фар, протитуманні фари. Ось такий спереду вигляд. Скаут. Так, покажу прибором, по кузову машина не фарбована. Все в оригіналі. Капот дев'яносто два. Переднє праве крило вісімдесят сім. Дверка вісімдесят сім. дев'яносто шість. Крило сімдесят чотири. Кришка багажника вісімдесят шість, дев'яносто шість, права сторона, заднє крило вісімдесят три, дверка вісімдесят три, дверка дев'яносто два, дах сімдесят сім, сколів над лобовим немає взагалі, крило вісімдесят три. По морді також е, сколів немає, мінімальний піскоструй, два літра дизель, автомат, Д С Г Д Q двісті п'ятдесят, найкраща коробка, двигун також хороший, сто тридцять п'ять кіловат має, е, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, оригінальний німецький. Вікна всі шістнадцятий, багажник шторка, все чистенько і збережено. Резина Dunlop двадцять другого року. Спереду така сама. Диски тормозні ще хороші. Карти, салон, нічого не подерто. Сидіння в гарному стані, потолочок чистий. Оригінальні гумові килимки.
Двигун сухий, працює гарно. Три склопідйомники, електрозеркала, датчик світла. Зараз покажу під капотом. Фари оригінальні, нічого не крутилося. Сервіс на двісті сорок дві тисячі був в Німеччині. ГРМ також помінений десь на двісті десять, в них міняється перший раз, він тут замінений, міняти не потрібно. Так. двісті п'ятдесят п'ять пробіг, в гарному стані руль, в гарному стані селектор. Все збережено, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів лобового скла, AUX, U S B, бездротова зарядка для смартфона. Е, мультимедіа не сама велика, але в принципі тут все є. Всі функції є і все підтримує. Два ключі, вставочки Scout, є вибір режиму руху. Так, що вам ще розказати? шістнадцятий рік, розмитнена, сертифікат в наявності. Два ключики, пробіг оригінальний, обслуговувалась на Шкоді. В принципі, все. Кого цікавить така машинка, дзвоніть, приїжджайте на огляд і купляйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.